У мене є два коротеньких питання. Перше питання. Чи не відбудеться так, що у нас держава-агресор Російська Федерація поучаствує в конкурсі і купить це підприємство? Це перше. І скажіть, будь ласка, кажуть, що в заборгованості цього підприємства є там біля 200 мільйонів доларів перед паном Фірташем. І все це теж може заблокувати підприємство, реалізацію цього підприємства. Поясніть два ці питання, якщо ви вже зробили аудит, я так розумію.
Ми не будемо допускати до участі в приватизації не лише російські компанії, тобто підприємства країни-агресора, але й ті компанії, які не будуть відповідати нормам цього законодавства, тобто знаходяться під ФАТФом, знаходяться в офшорних зонах, які не схвалені державою, тобто протирічать законам України, не можуть пояснити походження грошей і не можуть надати документи щодо встановлення особи кінцевого бенефіціара. Як ви знаєте, ми будемо вимагати паспорт контрольного акціонера того підприємства, яке буде подано щодо участі в приватизації. Іншими словами, ми не будемо допускати учасників з Російської Федерації. В даній ситуації у нас є борг господарського характеру за поставлений газ 13-14 року підприємствами Фірташа, пана Фірташа. Це є доларовий борг підприємства «Осткем». Він складає 193 мільйона по номінальній вартості, якщо не враховувати пеню і інші речі, які повинні ще бути доказані в суді. На сьогоднішній день поданий позов в Стокгольмський арбітраж компанії «Осткем» і перебувають, тобто перші етапи там, юридичного оспорення цього моменту.
Я звертаю вашу увагу, що Остхем, всеми любимая корпорация, конечно, но она должна государству миллиарды по НАКу «Нефтегаз» за газ по азотам. И там часть выплачена, часть не выплачена, часть там реструктуризация идет. Чтобы не получилось так, что они сейчас этим своим требованием заблокируют процесс приватизации.
То, що вони сказали в недавніх заявах в пресі, що вони вимагають неможливість продажу об'єктів, які знаходяться на ОПЗ, тобто нерухомості. Згідно закону про приватизацію, ми не можемо відчужувати будь-які об'єкти в будь-якому випадку до завершення аукціону по ОПЗ. Тому поки що ніякої загрози немає, я говорю про це відкрито, і ми продовжуємо наш конкурс.